Восени 1911 року з Лувру викрали Джоконду. З Лувру, звідки за визначенням неможливо було нічого винести, вкрали картину. Зникнення шедевру з музею помітив художник Луї Беру. Він мав зробити копію найвідомішого полотна да Вінчі. Проте замість портрета Мони Лізи він побачив лише кріплення картини. Сенсація! Весь Париж піднято на вуха. Журналісти розносять у всьому світі приголомшливі подробиці розслідування. І ось грабіжників затримано. Ними виявилися відомі авангардисти – поет Гійом Аполлінер та художник Пабло Пікассо. Аполлінера безпідставно звинуватили і ув'язнили. Серед доказів були епатажні погрози Аполлінера спалити Лувр заради оновлення мистецтва. Парижани були у розпачі. Крапку в цій історії вдалося поставити через 2 роки. Злодієм виявився італієць Вінченцо Перуджа. Чоловік був одним зі співробітників музею. Він оновлював захисне скло на експонатах. Одного разу він загорнув Джоконду у робочий одяг і залишив Лувр. Аполлінера не засудили, але його репутація постраждала. Коли 1913 року його кандидатуру висунули на здобуття престижної Гонкурівської премії, поет не отримав її саме через неприємну історію з Лувром. Хто ж він, Гійом Аполлінер? Поляк, росіянин, італієць чи француз? Життя та мистецька вдача поета були насичені містифікацією. Власне, містифікація супроводжувала його від народження. Майбутній поет народився 26 серпня 1880 року у Римі і за кілька днів по тому був зареєстрований у мерії як дитина невідомих батьків. Пізніше хлопчика визнала матір Анжеліка Костровицька, російська піддана і полька за походженням, яка за кілька років до його народження втекла з дому з італійським офіцером. Як позашлюбна дитина, хлопчик успадкував прізвище матері. Отже, повне ім'я та прізвище поета звучало так: Вільгельм Альберт Володимир Олександр Аполлінарій Костровицький. А при хрещенні йому дали ім'я Аполлінарій. Саме з цього церковного імені в майбутньому він створить свій псевдонім. Дитячі та юнацькі роки поета минули на європейському півдні.
Він відвідував коледжі у Монако й Каннах, пізніше ліцей у Ніцці. В 17 років Аполлінер разом із товаришем по ліцею готував рукописний часопис. І вже тоді він вдався до літературної містифікації, вигадавши свій перший псевдонім – Гійом Макабр. Потім з'явилися й інші його літературні маски. Уславлене у світі літературне ім'я Гійом Аполлінер народилося 1902 року. Воно було утворене із французької форми першого та останнього імен поета. 1899 року родина Костровицьких оселилася у Парижі. Перші роки життя у столиці Франції були для Аполлінера досить важкими. Іноземець без громадянства, він почував себе тут безправним чужинцем. Бідність змушувала його братися до будь-якої роботи. Утім, випадкові заробітки не рятували від злиднів. Відтак запропоноване 1901 року місце вчителя французької мови у заможній родині Міло поет сприйняв як подарунок долі. Однак головною подією тих років стало любовне потрясіння. Закохавшись в Анні Плейден, яка разом з ним служила гувернанткою, поет зазнав і радості сильного почуття, і болю від усвідомлення того, що це почуття є для коханої зайвим, непотрібним. Нерозділена любов до Анні, як зазначають критики, зробила з поета-початківця видатного лірика. Невдовзі Аполлінер повернувся до Парижа. Тут він опинився у вирі бурхливого культурного життя. Найбільший вплив на поета того часу справила дружба з художником-кубістом Пабло Пікассо. Перша світова війна внесла у життя поета істотні корективи. Він вирушив добровольцем на фронт. До такого рішення його підштовхнули надія зі зброєю в руках заслужити французьке громадянство та невдала спроба знайти щастя у коханні. Фронтове життя не припинило творчої активності Аполлінера. Він продовжував багато писати. В цей час з'являється його поетична збірка «Каліграми. Вірші миру та війни». Він прагне надати поезії не тільки словесної, а й візуальної краси. В останні 2 роки життя, здавалося, почали збуватися заповітні мрії поета. 9 березня 1916 року він нарешті отримав громадянство Франції. Пощастило йому пізнати і взаємне кохання.
Прийшло до Аполлінера і визнання. Молоде покоління поетів сприйняло його як метра французької лірики. Аполлінер створює групу молодих поетів, об'єднуючи їхню творчість у напрямі сюрреалізм. До речі, термін сюрреалізм вигадав Аполлінер. На жаль, після отримання французького громадянства поет був важко поранений у голову осколком снаряду. Він вижив, але поранення підірвало його фізичні сили. У нього відмовила ліва рука і почався параліч лівого боку тіла. Лікарі вирішили піти на ризик і провести складну операцію. Вона пройшла вдало, але все ж таки позначилася на здоров'ї поета. Залишившись у Парижі, Аполлінер брав участь у літературному житті. Однак йому, виснаженому повільним одужанням, це давалося нелегко. Недовго тривало й щасливе подружнє життя. За півроку після одруження 38-річний поет раптово помер. Це сталося 9 листопада 1918 року.